Всіх вітаю на каналі Коктейльні Хроніки, всім гарного вечора, з вами Андрій і Діана. Намічається п'янка. Готую шоти.
Oh, wow, man.
Перший шот з'явився в 1950-х роках і став символом п'янкого ефекту. Він складається з самбуки, бейлісу та абсенту. І назва його Хіросіма. І почну його готувати.
Привіт, друзі! Ох, Андрій, буде випуск до третього шоту, я боюся, не доживу, якщо ти починаєш з Хіросіми.
Та такий міцний початок,
Дуже міцний початок. Я люблю Бейліс, але ну не так.
але є нюанс. Взагалі не дуже люблю шоти, люблю звичайні коктейлі, типу Old Fashion, там, джин-тоніка, неважливо, які потрошки сидиш собі, потягуєш і лиха не знаєш. А такий варіант не дуже люблю.
Так? Ну, я теж не прихильниця шотів, але інколи можна. Ну, саме Хіросіму я люблю не дуже.
Та, така, знову ж таки, міцна штука, нагадаю.
Є... Да.
І є декілька варіантів, які можна пити. Можна так от випити залпом, можна вставити трубочку і випити, ну, просто поступово, а можна ще підпалити верхній шар, ставити трубочку, і треба випити її швидко, щоб трубочка не почала плавитись.
Я за перший.
Я теж за перший, просто вип'ємо і все.
Підпалювати ми тут нічого не будемо, бо ми зараз підпалимо бар. Тьфу-тьфу. Ну що?
Все, будьмо.
Шот? Шот? Будьмо, гей.
Уху! Бейліс навіть не врятував.
Мені здається, я помру. Ладно, я не те хотіла сказати.
Фу, ми аж сльози полилися.
Абсента 80 градусів дає знати про себе.
Так, але я ще хотіла сказати, знаєте, певно, останній раз я пила Хіросіму, коли мені було років 18. Зараз я вже трохи старша дівчинка, тому як я її пила в 18, я навіть не знаю.
Ну і, напевно, не одну могла випити.
Це, напевно, це найжорсткіший взагалі шот, мені так здається.
Ну, за рахунок абсенту. Він є дуже багато градусів, і я як випив, мене так почало аж пилихати все. Бейліс ніяк не смягчив це.
Взагалі. Ну, це такий варіант, аби не кидатися просто. От якщо хочете, у вас є поганий настрій, вам дуже-дуже погано, пару хіросім.
Да, і ти такий поганий настрій, ти такий шараву собі викладаєш. Так, зараз нап'юсь.
Ну, ти знаєш, може хтось такий фетишист і такий зараз викладаю і вип'ю. Може.
Тоді треба, знаєш, багато одразу зробити, на всякий випадок, не знаєш, наскільки поганий вечір може бути.
Так, і отак. Тинь-тинь-тинь.
Коротше, я б не радив його пити нікому.
Так, я теж. Ну, ти можеш зі мною погодитися, але є багато інших і приємних шотів, і я маю надію, що вони сьогодні будуть. Бо, якщо що, Андрій майже ніколи мені не каже, що саме він готує на випуск.
<laughs> Я спеціально зібрав такі коктейлі, як Хіросіма.
Хоч ми...
Ні, жартую, буде більш лайтові.
Дякувати Богу.
Але останній тобі не сподобається. Одразу кажу. Ну, я зроблю його трошки м'якіше. Отак.
Зараз ти лишишся тут один, а я піду в лишанки. Знаєте, що таке піти в лишанки? Отут вам напишу.
Так, а я перейду до другого шоту. Другий тобі точно сподобається.
Добре. Ну.
Другим шотом буде зелений мексиканець. І попри назву, цей коктейль вигаданий не в Мексиці, а у нас в Україні. В 1996 році київський бармен Сергій Кадацький вигадав цей шот, щоб позбутися непопулярного лікеру Пізан зеленого банану. І ось що вийшло. Зелений кисло-солодкий коктейль, який став популярний у нас в Україні, а потім і у всьому світі. <laughs>
Зелений мексиканець. Я дуже люблю цей шот. І дуже класно, що його винайшов наш з вами співвітчизник з Києва. Ти крутий, молодець. Дякую тобі окремо за зеленого мексиканця.
Але дивно, що він обрав сік лимона, а не лайма. Хоча, може, в ті роки він був, ну, не такий, типа, усюди, як зараз. Та? Може, була така проблема лайм достати.
Ну, в 96-му році було точно проблемою дістати лайм. Але, знаєш що, дуже прямо, якщо би тут був лайм, то взагалі не скажу, що це зробив би українець. Дуже класно. Людина молодець. Я думаю, йому, напевно, дали би відзнаку за те, що він так популяризував просто звичайний шот. Але цей шот неймовірно смачний. Якщо ви ще не пробували класику шотів, українську класику, українських шотів, просто зелений мексиканець, він дуже смачний шот.
Українську класику.
Я впевнена, я знаю.
Так, кисло-солодкий, з смаком текіли, дуже приємний. Ну, я теж знаю, я його пив.
Та і не раз, боже, хто не пив зеленого мексиканця? До речі, є багато варіацій, роблять і білий, і червоний, і синій.
Ну, просто міняють нижню.
Ну, так, один з шарів.
Так.
І можете написати, який, до речі, ваш мексиканець улюблений. А ми поки вип'ємо.
Ну що, cheers.
Cheers!
О, спершу не порівняти. Дуже приємний, насичений смак текіли, кисленький, солодкуватий в кінці. Ну, класний.
Так, і знаєш, що я тепер хочу? Я хочу мексиканець з лаймом. Зробиш?
Ну, якось зроблю.
Так, Андрій нам пообіцяв зробити мексиканця з лаймом. Це буде згодом, а зараз ти зробиш третій шот, правда?
Так, який...
Мені не сподобається, ти мені заспойлерив, а я вже не знаю, що там навіть може бути. Якась знову самбука, абсент і ще щось, і кавове зернятко мені туди бросиш.
Ні.
Ні?
Ніякого абсенту, ніякої самбуки. Обіцяю.
Ну, добре, давайте дивитись, що робити.
І останній шот для поціновувачів класики. Не знаю, хто і коли його вигадав. Один раз побачив в Тіктоці. Це шот Негроні.
Андрій!
<laughs>
Ну, блін, ми так не домовлялись ніколи.
Ну, я ж казав, що зроблю до тебе його м'якішим і використаю не кампарі, а бітер від Доліан.
Дякую.
Так, ну ти вже за кадром чув мою думку, що я дуже обурена тим, що ти мені приготував. Ну, що це таке оце?
Ну і взагалі, коли використовуєш кампарі, він більш шари, більш видні, він більш красивіший.
Ага. Ну, дякую.
Тому що кампарі ж таки більш червоний.
Дякуючи Богу, тут нема кампарі. Бо тоді б я взагалі не знаю, що би робила. Але все одно, мені здається, що цей шот буде точно краще, ніж перший.
Та перший був прям такий міцний початок.
Так, ти знаєш, з чого почати, але ми гарно закінчимо з італійською ноткою, тому пропоную пробувати. Я, до речі, ніколи не пробувала цей шот, тому мені вдвічі цікавіше.
Так. Ну, це як випити негроні залпом. Непогано. Трошки підпікаю. Непогано, ну, то скажу вам, я думав, буде міцнішим. Ні, він такий апельсиновий, вермутовий, в кінці джин такий. Привіт.
Так, але мені теж класно смакує джин, і знову ж таки окремо дякую, що тут нема кампарі, бо гамонді... Ні, не гамонді, гамонді.
Долін. Долін.
Долін.
Гаманді — це вермут, Долін — це був бітер.
Так. Долін, він набагато смачніший для мене, ніж кампарі, і він такий солоденький, і от саме коли п'єш, то наприкінці відчуваєш Долін, і він досить приємний.
Так, він більш м'якіший, такий, ну, більш цитрусовий для мене, апельсиновий,
Тому... Угу.
більш солодкуватий, знову ж таки. Ну, він не такий агресивний, як кампарі.
Так, і за рахунок цього мені подобається.
Вже не раз сказали це. Так.
От, і саме навіть тут мені сподобалось, бо немає того неприємної гіркоти, Долін він менш гіркий на мене. І вийшло дуже смачно.
Так, ну, з приводу того, що я сказав, що це як випити негроні залпом, на жаль, ні, тому що тут іде смак за смаком. Тобто, ну, ти відчуваєш один смак, там вермуту, та потім там бітеру, потім джину. Хоча дивно, що джин відчув в кінці, тому що джин перший йде.
До речі, ти сказав, і я потім теж зрозуміла, що я вже відчуваю джин, ну от в присмаку. Але коли я пила, я відчула тільки кінець і тільки Долін. А потім вже відчула джин, коли ти почав говорити, я реально відчула джин.
Ні, ну, от я спочатку вермут, в принципі, другий шар, потім третій шар я відчув бітеру, а джин в кінці.
Угу. Угу.
І це дивно.
Так, 100%.
Магія.
Мені сподобалось. Нормально.
Такої.
Пити можна. Так, якщо би був кампарі, я би, може, і замислилась, але ну, отак мені сподобалось. Смачно.
Супер.
Гарно.
Я здивований, але радий, що тобі сподобалось.
Класно. Дякую загалом тобі за такий випуск. Мені смакували всі, окрім першого.
Перше був, насправді, чесно, я не очікував, я думав, він буде, ну, трошечки легкіший.
Так, він не дуже смачний. І, ну, не то, що він не дуже смачний, він просто дуже міцний. Можливо, він не смачний, бо там все ж таки відчувається Бейліс, але він ніякої ситуації не рішає.
Ні, тому що абсент взяв на себе кермо, і був дуже агресивний, насичений.
Так, все. Угу.
Коротше, Хіросіму не раджу пити, якщо у вас немає цілі напитися, тому що вона дуже ядрьона. Ну, якщо ви любите, в принципі, абсент, то, будь ласка.
Так. Я думаю, знову ж таки, все одно є люди, які люблять абсент, які люблять Хіросіму. І це ок, тут немає нічого страшного, будь ласка, пийте собі.
Та, будь ласка, у кожного свій смак.
Мені сподобались останні два, зелений мексиканець, взагалі forever. Супер класний шот. Якщо ви ще не пробували, я знову повторюся, якщо ви не пробували зелений мексиканець, ви можете встати, взути тапки, йти в перший попавшийся вам бар і пробувати зелений мексиканець. Його подають всюди, просто всюди. В Україні немає бару, де тобі не зроблять зелений мексиканець.
Ну, та ладно, я лише в одному закладі за весь цей барменський час працював, в якому взагалі подавали шоти.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо я прийду в перший будь-який заклад нормальний і скажу, що я хочу випити зелений мексиканець, мені його там не приготують?
В нормальному закладі ні. Я 100% тобі скажу, ну, по своєму досвіду.
Угу.
Тому що ми в останньому закладі працювали з тобою, це був грузинський ресторан, там не було зеленого банану.
Угу.
Раз. Другий наш улюблений бар Stone, там не було зеленого банану.
Угу.
Тобто ніхто тобі не приготував би зеленого мексиканця.
Шкода. Популяризуйте українські коктейлі і зелений мексиканець, будь ласка. Щоб в кожному барі стояв зелений банан, і ви могли приготувати зеленого мексиканця. Якщо у вас стоїть вдома зелений банан, то вже біжіть і готуйте мексиканця. Будь ласка.
Це Діана запалилась мексиканцем.
Ну, блін, він дуже смачний шот. Найсмачніший шот в всесвіті. От якщо би ти сказав, у тебе було останнє бажання замовити шот.
Б52.
А якщо б у вас було останнє бажання замовити шот? Я чекаю на це в коментарях.
Ну, для мене Б52 найсмачніший. Апельсиновий лікер, кавовий лікер, вершковий лікер.
Угу. Тобто ти збираєшся в раю не спати?
Да, там ж небагато. Ну, коротше, для мене найсмачніше це Б52. Я не знаю смачнішого.
Я знаю. Зелений мексиканець.
Добре. Так, друзі, на цьому ми з вами прощаємось. Не забувайте Так, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
На жаль.
А також, хто бажає підтримати канал, у нас є Patreon. Посилання буде в опису.
Там в нас вже є відео, Андрій готував дуже класний рецепт кларифікації. І це був коктейль Long Island Iced Tea. Тому переходьте, дивіться, підписуйтесь. Підписка коштує $3, це не так вже і багато. Дякуємо вам всім, до речі, хто підписався на Patreon. Ну і взагалі, ви всі молодці, хто дивиться, хто ставить лайки, хто пише коментарі.
Окремо подяку.
Тому до нових випусків. Па!
Па-па!
Па-па!